Хмари сарани атакували Запоріжжя та вже дібралися до тимчасово окупованого Мелітополя. У космічному районі Запоріжжя ввели особливий режим. Тут понад 3000 гектарів було забруднено шкідником. Як запоріжці та гості міста борються з сараною та чи очікують її поширення далі? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Бачили, звісно, на Анголінках там чорне небо було. На роботу їхала. Дуже багато їх було. А так, звісно, на городах немає. Я на Шевчики живу, там поки нема. Вони тут були, на Шевці були на пісках. Вони тут покружляли, а що вони тут? Такого вони не їдять. Вони люблять очерет, вони люблять огурці, кабачки дуже вони люблять, отаке. А тут вони покружляли і там же з'їли весь очерет.
Дуже багато саранчі летає. Зараз вже нема, але неділі, ну, тижня два-три назад було хмари сарани дуже багато. Ну, ночі вони спускалися донизу вже, їх дуже багато було. А так взагалі вони зверху летають. Закривали вікна <laughs> в домівках, тому що вони залетають, а ізбавлятись від них тяжко дуже. Бувало, що залітали, в під'їздах дуже багато теж.
У соцмережах українці діляться власними способами боротьби з сараною. Хтось випускає бойових качок та горобців, інші запорізьку сарану пропонують з'їсти як делікатес. Запоріжці у космічному районі справляються по-іншому.
Постараюсь убить, если смогу.
Яким чином?
Он костылем. <laughs>
Ну, механічно, не будете хімікатами якимось.
Да. Нет, нет, нет. Я бачила, шла домой, на третьем живу, на конечной. И в арку входить, и она лежала. Кто-то, видимо, ударил, и она лежала. Больше я не бачу. Окна я не открываю.
Буду наступать на них максимум. А що я їм сделаю? Ну, не знаю.
А що ти зробиш? Нічого не зробиш. Якщо все вже созріло, як травить його? Ти його отравить, ти його не отравиш. Що зараз війна? Що зробить хто? Це сарана сараною. Воно горе, війна. Коли гонять тебе з дому, з того, тобі 70 років, а тебе виганяють з дому, бо наступають, село палять, каби повністю уничтожають. Всіх гонять. Все, ми будемо бросати усе, що в нас є, будемо бросати і тікати. А куди? Не знаю. Сарана то сараною.
Вы понимаете, это не та проблема, которая сейчас стоит у нас в стране. Намного жужжат беспилотники, намного страшнее, ракеты летают. Вот это страшно. Комах мы переживем. Вот так и было везде. В районе Запорожья-1 по Кушугуму летали. Я много ее видел, но от этого ж Как они сказали власти, мы приедем, посмотрим, пока не приедут, посмотрят, они улетят.
Запорізька міська рада виділила 500 тисяч на боротьбу з сарановими. Шкідника збиратимуть механічно та оброблятимуть хімічними засобами, якщо поширення набуде загрозливих масштабів. Але попереджають, власники приватних ділянок та аграрії мають самостійно та за власний рахунок обробляти території від сарани. У цей час шкідник мігрував далі, у сусідні області, та вже навіть дістався Мелітополя.